Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось просто якийсь бомбезний бій на CS-63. Знову мапа Ерленберг. Кидає повністю всі 10 рівні по одній артилерії в командах та по одному легкому танку. В нас Мантікора і в команді противника також Мантікора. І дивлячись, яке спорядження та які снарядики возить наш автореплею, та по тому, як він відіграє цей бій, от я ще раз повторюся, неодноразово говорив у своїх відосиках, що я передивлюся кожний реплей, щоб було все, як ви любите. Просто такий екшен, який буде в цьому бою, і буде чому повчитися в нашого автора реплею з ніком Фент. Можливо, мало бути Френд, можливо, ні, це не суттєво, але мається на увазі, можливо, щось переплутав, можливо, і я переплутав. Таке теж може бути. І 4 стандартних бронебійних тільки возить наш Фент, 43 голдових підкалібра та 3 осколково-фугасних. Тобто, розумієте, чоловік масштабно грає на результат. Він хоче показати нам в цьому бою, як йому вдалося настріляти такі рекордні показники по завданій шкоді. І, до речі, на самому кінці бою буде таке, що я за весь час, відколи я граю цю гру, дивлюся відосики та їх записую, я другий раз за моєї пам'яті я бачив отаке, як на кінці бою. Звичайно, спойлерити я не буду, але це просто щось з чимось. Так що обов'язково додивлюся бій до кінця. Прожимай жирнішу вподобайку, підпишись на канал, напиши будь-який коментар під відео для просування мого каналу та відосика. І що ж, дивлячись зараз на мінімапу, зараз така розкатка стандартна, досить стандартна. Зараз всі важкі танки приїхали, ну, мається на увазі в центр, так, отут в руїни оці, тільки наш Йосип сьомий тільки трішечки загубився. Він зараз поїхав до замка, ми приїхали також до замка і вже приїхали в центр, бо тому що в цій катці дуже багато м'яса. Подивіться, скільки важких танків. 2, 4, 6, 7 важких танків в команді противника. І подивіться, як зараз просто буде наш Фент показувати майстерну відігравку просто проти важких танків в упор. До речі, зараз дуже маленька альфа вилітає, тільки 308. Зараз швиденько подивимося, скільки наша голда пробиває, тобто дорогезні оці підкаліберні снаряди. Суперконкурор ворожий навіть нас не помітив, ми зараз з легкістю його добираємо, так? Наші союзники його досить непогано понадкусували. І єдиний фраг, який зараз наша команда забрала, це на рахунку нашого автора реплею. 1-4 рахунок. Ми вже сильно програємо по хітпоінтам. Так, і зараз займаємося Йосипом сьомим. Так, до речі, підкалібри 315 вони тільки міліметри пробивають броні, 390 середньої шкоди. І зараз починаємо розбиратися з ворожим Йосипом сьомим. Зараз нам перезаряджання дозволяє ще одну на халяву тичку дати по Йосипу сьомому, так, що і робить наш Фент.
Уже понад 2К напулька на 1.5, і наша команда не зупиняє зараз зливатися. Так, не знаю, на що зараз понадіявся ворожий Йосип 7. Зараз по перезарядці просто його забрали. Так, от наліво-направо абсолютно все контролює наш Фент. От він дивиться дуже шикарно на мінімапу, мені це дуже подобається, як відіграють статисти. Просто такі холоднокровні вбивці, абсолютно все бачать, всюди їздять, і <laughs> вони просто приїжджають туди, куди їм і слід, для нанесення дамашки. Так, Есотий зараз, швидше за все, отримує від нашої союзної бабахи, вона зараз якраз за нами стоїть, це я зараз бачу на мінімапі. Так, і що подивіться, як пробиває, ого, там я навіть і не знав, що так Есотого можна під калібрами шити. 315 мм тільки пробиває, ну зараз трішечки ризиковано. Ай-яй-яй, трішечки не в нашу користь ми зараз розмінялися. Так, ми зараз забрали важливу гармату, але на 716 ми отримали таких болючих-болючих. Ворожий Есотий працював на голдових кумулятивах, так, як ви знаєте, він там пробиває 334 мм. Він з легкістю нас пробиває. Ну, цески не так, щоб аж була броня якась, так, але все одно відбиває щось часами оця ЦСК, так, і черговий Йосип 7 сюди приїжджає, він зараз танкує від борта, намагається. Так, і що, влучить чи ні? Ні, все ж таки не дає. Зараз ВБР не на нашій стороні, на стороні Йосипа 7, не залітає наш снарядик. Так, і через гусеницю ми з легкістю зараз пробиваємо. Ну, працюємо по ДПМ. ДПМ, до речі, в ЦСК досить непоганий такий, шикарний. Можемо пулькати наліво і направо. Так, що ми робимо? 6-8 рахунок, треба якось нівелірувати оці відстані по хітпоінтам на команду, бо тому що це аж робиться щось чимось. Тим більше, якщо подивитися на мінімапу, зараз біля замка наших союзників взагалі немає. Зараз ворожі сили на чолі з Progetto 65, це стежка, як ви знаєте. Зараз він може просто заїхати в ліс, мається на увазі на калінію, ну, на самий-самий низ, там, де наш респаун. Він зараз може проїхати в ліс, так само і Йосип IV. Вони зараз просто можуть приїхати в ліс, отам зараз в задницю нас розстрілювати. Нас, там Гриль 15 вже побачив ситуацію, він зараз намагається якось прийняти ворожі сили. Якщо вони, звичайно, попруться в той лісок, як ви знаєте, там ПТСАУ люблять стояти, але не в цьому бою. В цьому бою наші ПТСАУ просто воюють на передовій. Так, вже трішечки поверталися, об'єкт 268 та Гриль 15. Зараз уже трішечки відтягнулися, але бабаха наша безсмертна просто їде біля нас, так, Т-110 4. Так, бо дивіться, чекав на нас, подивіться, от. Так, дуже мало таких гравців є, що дивляться на мінімапу. То ще й без камуфляжа, без жодного стиля був ворожий Йосип VII, так, але в нього був прапор України, тобто українець був, так, трішечки не додивився він насчет стиля, але він додивився по мінімапі і нас відразу зустрів. Так, він трішечки хоча б огризнувся. От така натура українців, як ви знаєте, так, є. Що по ДПМу ми даємо дві пайки.
По ідеї, Т-110 4 вже залишається шотний. Так, і що, подивіться, не приходить альфа. Боже, як не дає. Як ви знаєте, в Е4 крутиться гармата тільки на 180 градусів, не на 360, тобто довкола повністю, а крутиться тільки до половини борта в одну сторону та до половини в іншу. Це для тих, хто не знав. Можливо, навіть є такі люди, що не мають цього танка, він у мене є, він дуже косющий, цей Е4, але записуючи відосики, бачу, що люди також настрілюють рекордні показники на Е4. Так, там 750 гармата, досить непогано пробиває, так, і зараз пішов розмін з ворожим суперконкурором, і з цієї хвилини, починаючи, ми вже залишаємося шотні. Абсолютно майже для будь-кого. Тільки, можливо, не пройде альфа з першого шотика в Прожето 65-го. І що я казав? Не за горами, довго не треба було чекати, щоб ворожі сили, як я й казав, приїхали нам в спину в ліс. Ще й такий неприємний рикошет, боже, зараз кожний шотик життєво необхідний, щоб його пробивати. Так, Йосип IV світиться, ну, можемо йому дати на прокатці, так, що ми робимо, залітає, хоча б пробиваємо, і це вже чудово. 7700 уже напулькано. 5 танків ми знищили і залишаємося ми втрьох. Прожето 65 наш союзний та об'єкт 268. Так, до речі, давайте ми прожмемо. Об'єкт 268, не знаю, він на волосині від смерті. Бачите, у нього хітпонтів немає. По лівій стороні вверху тут показано. Але зате Прожето 65 наш союзний, він фуловий. Ми шотні та об'єкт 268 наш союзний також. Ну, зараз побачимо. Хоча б об'єкт 268 зараз їде чомусь до ФВ 215Б. Зараз я дивлюся на мінімапі, він зараз на нього чомусь поїхав. Чому, як ти шотний, чоловіче, та засядь в якихось кущах і дай хоча б дві пайки. Ні, ну зараз так, ФВХ 215Б зараз його забирає. Так і наш союзний, наш автореплей, точніше, Фент пише, чому, why, пише, чому ти поїхав, об'єкт 268, ну дійсно, ну чому ти поїхав, як ти був шотний, навіщо ти віддався? Ну, можливо, він це зробив, тому що він боявся, що його зараз просто обкружать. От Йосип IV зараз підсвітився, він зараз захоплює нашу базу. Прожето 65-й наш союзний, зараз його підсвітив, так, і зараз він боявся, швидше за все, об'єкт 268, що відбудеться отака неприємна річ. Мається на увазі, що Йосип IV та Прожето 65 приїдуть, навіть не підсвітяться, і об'єкт 268 навіть не встигне дати постріл. От, можливо, була така версія у голові нашого союзного об'єкт 268. Ну, це, звичайно, на мою суб'єктивну думку. Ну, таке. Так, ну що, прокрадаємося, шукаємо кого-небудь. Бабаха світилася останній раз там.
ФВ-215Б була там, але ми швидше за все, мається на увазі в центрі мапи, ми шукаємо швидше за все зараз артилерію Т-92 HMC, Т-92, де він подівся. І теж такий досить мудрий чоловік, він зараз втік від своєї бази, він чудово розуміє, що зараз наш автореплей може приїхати та вирізати його. Так, ну і що, шукаємо. До речі, зараз чомусь не показує, який в нас зараз снарядик завантажений, ви бачите? Не показує. Так, ну зараз було вже видно, перекинув з якогось там снарядика на осколково-фугасний снаряд, і ще й якимось чином ми в задницю його не пробили. Не знаю, можливо, там якийсь був екран, куди ми влучили, просто питання на мільйон доларів. Я не знаю, як таке може бути, ну, але що є, то є. Так, зараз допомагаємо нашому союзному Прожетто 65-му, шотний, і знову, от подивіться, як не щастить в цьому бою нашому автору реплею з альфою. Не летить 367, 360. Так, є такі моменти, що вилітає понад 400, але мається на увазі в такі самі відповідні моменти, а от такі, як зараз. Зараз, якщо вилетіла б альфа, і ми зараз забрали Прожетто 65-го відразу. Можливо, якщо б ворожий Прожетто 65 швидше б зарядився, нашого союзного прожетника він забрав би. От такі справи. Так, і що? Бабаха їде в нашу сторону, а швидше за все, артилерія та Прожетто ворожий 65-й вже протикали на мінімапі, де знаходиться CS-63, тобто наш автор реплею. І що? Зараз, як мінімум, два противника шотних, ФВ-215Б вже почав рухатися в нашу сторону, ми бачили на мінімапі. Так, і хто кого, так, і на реакції ми забираємо ФВ-215Б, і зараз дивіться уважно, що зараз буде. Дивіться, що зараз буде уважно. Я не знаю, як це назвати, як це відкоментувати. Пишіть ваші думки в коментарях обов'язково. Я, звичайно, не спойлеру, але ви подивіться на оце, подивіться. Ми зараз промахнулися зі страху, просто зі страху, що бабаха вилізла просто на нас. Зі страху ми не влучаємо, бабаха також. Я не знаю, що це зараз було. Чи це була фарта, чи це просто відкрутило нам та одночасно відкрутило ворожій бабасі. Я не знаю, як це назвати. Називайте ви, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І залишаємося уже один на один з Йосипом IV. У нас уже майже 10к, а саме 9864. Якщо бути докладніше, 8 танків знищили, та ще й заблокували бронею 2180. Це для CS-63, це дуже велика рідкість. Ну, але цього бою ми б вже не дивилися, якщо б ми не мали заблоковано бронею. Тобто, мається на увазі наш автор реплею.
Так, і що? Наш союзний Прожето 65 пише: "Їдь на моє місце, чоловіче". Так, він російською пише. "Їдь на моє місце", там, де він віддав Богові душу, а тут він уже стоїть, ворожий Прожето 65 та наш союзний Прожето 65, які вже повідавали Богові душу. Так, ворожий, швидше за все, вже відправився в інший бій, а наш спостерігає за нашим автором реплею. Так, і що? Збили 60% захоплення нашої бази. Так, і другим. Було б чудово, якщо б другим пострілом також зайшло, а зараз, ще раз повторюся, дуже життєво необхідно пробивати кожним пострілом. Йосип IV дуже броньована машина, у нас залишається 8 підкаліберних голдових снарядів, 315 – це не дуже велике пробиття, навіть 340 часом не вистачає, щоб пробивати Йосипа IV. Як ви знаєте, у нього такі борти дуже-дуже жирнющі. От Йосип IV якраз славиться своєю бронею із-за своїх бортів. Мені здається, що вони найміцніші серед танків взагалі в нашій чудовій грі. Самі міцніші борти. Ну, принаймні, мені так здається. І що? Поїхали вліво, зліво, ліворуч, праворуч. Зараз намагаються якось об'їхати. 10 280 у нас вже офіційно зареєстрованих. Не пам'ятаю, чи були якісь блайндшотики. Обов'язково будемо дивитися в післябойовій статистиці і їдемо на зближення. Залишається рівно хвилина. Нам треба щось робити обов'язково. Дуже шикарний бій. Шикарно напулькав, тим більше це все було напулькано майже все впритул. Ви бачили, який агресивний наш автореплею просто прожимав. Хотів напулькати, і він напулькав, так? А тепер треба якось намагатися ще витягнути проти Йосипа IV. Ну, їдемо, їдемо, 40 секунд. Ну, треба що-небудь робити, навіть якщо нам не вдасться витягнути оцей бій, навіть якщо не вдасться, треба все одно хоча б намагатися що-небудь зробити. Так, і ми зробили. Залишили уже Йосипа IV шотним. Він відремонтував свою гусеницю та проїхав 312 хітпонтів. Ну, неможливо, щоб не пройшла альфа. Нам залишається тільки пробити. Залишається скільки? Ще 16 секунд, 15. Виїжджаємо на реакції. І Йосип IV просто взяв та нас забрав. Боже, яка обидочка! Весь бій так тягнув, так тягнув. Шикарний бій, все впритул. Заробив 25 752, дві одиниці по ВН8. Майстра він здобув. Так, медаль Редлі Уолтерса, 8 танків він знищив, основний калібр та воїн. Але саме головне, 11 159 завданої шкоди, 8 танків знищив, ще раз повторюся, 1126 чистого досвіду. І, до речі, зайшов блайндшотик. Я не помітив, по кому він зайшов, так, можливо, по як панзері ні. Ні, як панзер світився. Так, а по кому це він зайшов? Можливо, по бабасі, бо тому що я пам'ятаю, він по бабасі давав два постріла. Останній був контрольний, як ви бачили, розмінялися невлученнями. Ну, не знаю, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, як зазвичай. Так, і ще й з преміум аккаунтом ми пішли в мінус. Майже на 35 тисяч срібла. Дуже величезна обидочка.
Я не знаю, таке другий раз за моєї пам'яті, що так шикарно тягнув та не дотягнув до кінця. Ну, що поробиш? Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.